Всім привіт! Міст Pont Neuf або Новий міст, попри свою назву, є найстарішим із збережених мостів у Парижі. Він перекинутий через Сену на західному кінці острова Сіте. Цей міст перебуває під охороною як історичний монумент з 1889 року. У 1991 році його було внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО разом із набережними Сени в Парижі. Сьогодні я розповім історію Pont Neuf, тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Будівництво моста розпочалося наприкінці XVI століття і завершено на початку XVII. Своєю назвою міст завдячує тому, що на той час він дійсно був новим. Також це був перший міст без житлових будинків, обладнаний тротуарами, що захищали пішоходів від багнюки і коней. А ще він став першим кам'яним мостом у Парижі, який повністю перетинав Сену. Це третій за довжиною міст у місті. Його довжина сягає 238 метрів, поступаючись лише мостам, що перетинають периферійну кільцеву дорогу. Цікаво також, що свою назву новий міст отримав зовсім спонтанно, ще під час будівництва. Роботи розпочалися у 1577 році, коли 2 листопада король Генріх III створив спеціальну комісію для контролю якості будівництва. На чолі цієї комісії стояв Клод Марсель, королівський контролер фінансів, якому було доручено забезпечувати зв'язок між королем і будівельниками. 16 березня 1578 року король затвердив проект своїм указом і 31 травня того ж року особисто заклав перший камінь у фундамент. На церемонії були присутні королева мати Катерина Медічі та королева Луїза Лотаринська. Існує також легенда, яка розповідає, що того дня Генріх III щойно повернувся з похорону двох своїх фаворитів, тому він плакав під час урочистостей. І парижані одразу охрестили цей міст містом сліз. Будівництво затяглося до 1607 року. Воно тривало і за правління Генріха IV. Через повстання у місті роботи навіть припинились на цілих 10 років, із 1588 по 1598 рік. І у 1599 році Генріх IV наказав поновити будівництво і призначив нових керівників Гійома Маршала і Франсуа Петі. У манускрипті 1636 року цей міст вже згадується як Pont Neuf – новий міст.
23 серпня 1614 року, через 4 роки після вбивства короля Франсуа Равальяком, було урочисто відкрито кінну статую Генріха IV. Скульптуру замовила Марія Медічі Жанну де Болоньє, аби розмістити її на насипі острова Сіте саме між двома опорами мосту. І ця подія мала надзвичайне символічне значення для Парижа, адже статуя уособлювала силу і спадкоємність королівської влади у цей буремний час. Кінний монумент прикрашав міст Pont Neuf, центральний міст міста, що поєднував обидва береги Сени і створював важливий архітектурний акцент у міському просторі. А у 1792 році під час Французької революції цю статую разом із двома барельєфами робота П'єра Франшвіля було переплавлено на гармати. І це було також символічним жестом революціонерів, що прагнули стерти нагадування про монархію. Однак певні залишки цієї історичної спадщини було врятовано. Фрагмент коня та чотири скульптури рабів або переможених народів, що прикрашали кути, нині зберігаються у Луврі. І вони нагадують про багату історію цього монумента, вони свідчать про його мистецьку цінність. У період реставрації, завдяки збору коштів, ініційованим Людовіком XVIII, на цьому місці було встановлено нову кінну статую Генріха IV. Після повалення Наполеона новий монарх прагнув відновити символи королівської влади і престижу. Вона була створена за моделлю скульптора Лемо, натхненого оригіналом П'єра Такі, учня Жана де Болоньє. Урочисте відкриття відбулося у 1818 році. І для виготовлення цієї статуї використали бронзу зі статуї генерала Дезе. Як я вже казала, Pont Neuf став першим мостом у Парижі, не забудованим будинками. Архітектор Баптіст Андруе дю Серсо спочатку планував розмістити на мосту житлові будинки, як це було заведено раніше. Навіть було споруджено підвали всередині опор моста. Але коли роботи поновилися під керівництвом Генріха IV, від цієї ідеї відмовились, а готові підвали просто замурували. У нішах мосту облаштували маленькі крамнички, а довкола вирувала торгівля. Тут можна було побачити цирюльників, прокат парасоляк, лотки вуличних торгівців. Книготоргівці також прагнули розміститися тут. Вони конкурували з міськими книгарнями, і це призвело до кількох указів про заборону такої торгівлі. Спочатку у 1619 році, а пізніше у 1742.
У 19 столітті малі споруди з мосту прибрали, а підвали у його опорах замурували. Остання крамничка зникла приблизно у 1854 році. На картині 1853 року видно Pont Neuf із крамничками, розташованими над кожним його стоєм. Ця картина «Pont Neuf Парі» створена французьким художником і гравером Шарлем Мереном. І він зобразив міст із крамничками, які розташовувались над арками, але якраз у процесі їхнього руйнування. Наприкінці XVI століття та на початку XVII століття околиці Pont Neuf приваблювали архітекторів та містобудівників. Вони розробляли різноманітні плани, як прикрасити міст або його околиці фонтанами, обелісками і от навіть кінною статуєю короля. У 1602 році на другій арці Pont Neuf фламандський гідротехнік Жан Леклер встановив велику водопідйомну машину – насос «Самаритянка». Вона постачала воду для Лувру, садів Тюрі та навколишнього району. Назву «Самаритянка» насос отримав завдяки бронзовому барельєфу на фасаді, що зображував зустріч Христа і Самаритянки. На вершині насоса була вежа з годинником і фігурою Жакмаром, яка відбивала час для городян. Насос працював майже 2 століття і навіть дав ім'я знаменитому універмагу «Ля Самарітен», основаному поруч. Після кількох реконструкцій його було розібрано у 1813 році, залишивши лише дзвін. І тепер він у церкві Сен-Есташ. 14 квітня 1918 року під час Першої світової війни німецька Велика Берта випустила снаряд по Парижу, і той розірвався просто у водах Сени біля Pont Neuf, навпроти знаменитого універмагу «Самаритянка», нагадавши місту про суворі реалії воєнного часу. Pont Neuf у багатьох аспектах відрізняється від інших паризьких мостів. По-перше, це перший міст, що повністю перетинає Сену по всій її ширині, з'єднуючи лівий берег, правий берег і західний край острова Сіте. На ньому передбачено тротуари, перші у Парижі, та балкони у вигляді півкруглих виступів над кожним пілоном, де розташовувались крамнички торгівців і ремісників. Іншою новинкою була відсутність будинків на його краях. Нарешті, вперше міст прикрасили кінною статуєю на честь Генріха IV. Уздовж його карнизів спочатку було вирізблено 381 маскарон або гротескна маска із зображенням голів лісових або сільських божеств греко-римської міфології. Фігури, що ще з античних часів вважались оберегами будинків і кварталів від злих духів.
Сьогодні на мосту залишилися лише копії цих прикрас. Вони були встановлені під час реставраційних робіт у 1851, 1855 і 1993-94 роках. Три маскарони і кам'яні круглі лави, що колись розташовувались на мосту Pont Neuf, нині встановлені у саду П'єріголь у 20-му окрузі Парижа. Музей Карнавале в Парижі зберігає чимало картин, що зображують знаменитий Pont Neuf. Але не тільки музей Карнавале. Тема Pont Neuf дійсно приваблювала багатьох митців. Наприклад, видатний англійський художник Вільям Тернер створив акварель «Париж, Pont Neuf і острів Сіте» у межах серії «Мандрівки Сеною» приблизно у 1833 році. І ця робота нині експонується у галереї Тати Британ у Лондоні. Картина нідерландського художника Йохана Бартольда Йонгінгда «Pont Neuf» зберігається у Метрополітен музеї у Нью-Йорку. І тут митець свідомо змінює перспективу. Кількість арок мосту скорочена з 5 до 4, площу Дофіна прибрана, а собор Паризької Богоматері здається набагато ближчим, ніж насправді. Від 17 до 19 століть Pont Neuf залишався джерелом натхнення для архітекторів, що мріяли прикрасити і оновити його центральний насип. Навколо нового моста здавна витає безліч цікавих легенд і історій, що роблять його по-справжньому містичним. Наприклад, на кожному з виступів мосту розташовані знамениті кам'яні маскарони, про які я вже згадувала. І ці дивовижні обличчя, яких нараховують 381 за давньою паризькою легендою, зовсім не просто декоративний елемент. Кажуть, що на них увінчено обличчя обдурених чоловіків, чиї дружини зраджували їм у коханні. А також є навіть одна маска жінки, як символ жіночої хитрості і спокуси. Кожна гримаса і кожна посмішка наче розповідають окрему історію. Тому недарма перехожі і досі затримуються, розглядаючи ці маленькі скульптурні шедеври. Ще одна цікава розповідь пов'язана із статуєю Генріха IV, яка прикрашає міст. Коли у 1818 році створювали її бронзову версію, скульптор Франсуа Фредерік Лемо заховав усередині порожнистої скульптури таємничі згортки, документи, монети і сувеніри, пов'язані із історією мосту і самим королем. У 2004 році під час реставрації ці схованки було знайдено. І от уявіть собі, майже 200 років ці секрети залишались прихованими в серці мосту. Це така наче справжня часова капсула, що розповідає нам про своє минуле.
Але міст знаменитий не лише цими історіями. Ще у 17-18 століттях він був справжнім центром життя і розваг Парижа. Тут розташовувались прилавки і крамнички, тут гуляли вуличні актори, фокусники, торгівці екзотичними товарами і навіть знамениті шарлатани, що продавали цілющі зілля і розповідали різноманітні небилиці. Pont Neuf навіть прозвали серцем міста і мостом трьох Генріхів, тому що Генріх II придумав ідею збудувати цей міст, Генріх III заклав перший камінь, а Генріх IV завершив це будівництво і відкрив цей міст для парижан. 17 серпня 1843 року на мосту було вперше випробовано електричне вуличне освітлення. Обабіч мосту і досі зберігаються мітки, що вказують рівень славетної повені Сени 1910 року. Середній рівень мосту розташований вище за рівень кварталу Маре. На початку 2007 року місто Париж завершило повну реставрацію Pont Neuf поруч на набережній Гранд Огюстен. На розі мосту встановлений інформаційний стенд «Історія Парижа», що розповідає про багатовікову історію цього славетного мосту, найстарішого мосту у Парижі. І, як бачимо, навіть у ті часи серце Парижа надихало безліч сміливих мрій і грандіозних планів. Хоч не всі вони втілились в життя, їхня історія додає Pont Neuf ще більш величі і загадковості. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!